Хокейний прогноз, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Оптібет Ліга Латвії. Відкритий турнір хокейний в цій чудовій Балтійській країні. І наш Київ КЕПІТАЛЗ приймає там участь. Наряду з такими клубами, як клуби хокейні з Литви, з Естонії, ну, безпосередньо латвійські хокейні клуби, і плюс до них ще і наш український, один з найкращих фіналіст минулого сезону УХЛ стадії плей-офф Київ КЕПІТАЛЗ з столиці України, з міста Київ, звісно. Ви вже знаєте, ви вже звикли. І в цю суботу, а саме 29 листопада, о 13:30 за київським часом, номінально на своїй домашній арені в передмісті столиці Латвії, міста Риги, в містечку Пінки, Київ КЕПІТАЛЗ приймає місцевий латвійський клуб ХШ Рига. Як виглядає турнірна таблиця і де розташовані клуби Київ КЕПІТАЛЗ і хокейний клуб Рига? Київ КЕПІТАЛЗ по втраченим очкам, я вам і казав, поки що один з лідерів. Тому що чиста поразка у Київ КЕПІТАЛЗ до цього матчу була тільки одна. Чиста поразка. Не через плей-офф і буліти, а чисто за 60 хвилин. І тому по праву Київ КЕПІТАЛЗ, так як і хокейний клуб Лієпая Латвія, набрали по 32 очки і знаходяться у верхівці турнірної таблиці. Перші два місця гарантують пряме попадання в плей-офф. Півфінал одразу. А з третього по шосте включно буде ще додатковий плей-офф турнір за право попадання в півфінал, тобто так званий чвертьфінал. І тому дуже важливо напряму попасти в півфінал, щоб не проходити чвертьфінальні оці плей-офф матчі. І тому головна задача — перше або друге місце для початку. А потім уже через плей-офф буде визначатися переможник і володар трофею Оптібет Ліги Латвії.
Зрозуміло. Київ Кепіталс не програє уже декілька матчів, і скоро він буде по цій серії лідером Латвійської ліги. Лише Київ Кепіталс в чому уступає, так це в тому, що трішки менше забиває шайб, ніж Лієпая, лідер Латвії з хокею, і Земгалі. Земгалі 99 забитих шайб, Лієпая 98, у Київ Кепіталс 83. Але Земгалі провели на одну гру більше, ніж Київ Кепіталс, а Лієпая на дві гри більше. У Лієпая 20 матчів, у Земгалі 19, а у Київ Кепіталс тільки 18 зіграних матчів. Тому сподіваємося всі разом, що наш столичний клуб, наші столичники все ж таки і по цьому показнику обійдуть лідерів Латвійської ліги. Хокейний клуб Рига – це поки що аутсайдер, андердог, як хочете, як вам зручніше чути. Тому що у Риги всього лише 5 очків за 16 матчів. Так, менше всіх провели Рига, Вільнюс і Енергія Електронай по 16 матчів. Але і набрали, відповідно, 5, 7, 9 очків. Це, ну, вибачайте, друзі, але це, звісно, дно турнірної таблиці Оптібет Ліги. Тепер безпосередньо про матч суботи. На півдругої, да, після полудня відбудеться Київ Кепіталс Рига. То, що я прогнозую перемогу Київ Кепіталс, це однозначно. І ось не просто так я казав про те, що Київ Кепіталс поступається двом латвійським клубам лише у результативності забитих шайб. Треба цей показник виправляти, тому я вважаю, що в цю суботу буде зроблений черговий крок на виправлення саме показнику забитих шайб. І це означає, що Київ Кепіталс в цю суботу накидає від душі рижанам. Я скажу, що впевнений, що мінімум 6-7 шайб кияни закинуть.
І тому, враховуючи, що, ну, давайте так чесно, не виключаємо, що як мінімум одну шайбочку хокейний клуб Рига закине. При цьому 6-7 як мінімум від Київ Кепіталс, значить, до 8 шайб гарантовано у цьому матчі. І тому я, склавши всі пазли, роблю свій єдиний варіант прогнозу на цей матч. Столичники з Києва перемагають, і тотал більше 7,5, навіть якщо буде маленький кеф, я допускаю, що я буду брати і тотали більше 8,5. Скажу відразу, це трошки, ну, як, доводить, що не топ рівень цього хокейного турніру, але для нас з вами він дуже дорогий, цей турнір. І кажучи про цей турнір, скажу відразу, ось тільки зараз, у п'ятницю після обід, починається відкриватися повна вже, ну, більш-менш відносно, лінія БК на матч Київ Кепіталс, хокейна школа або ж хокейний клуб Рига. Таким чином дивимося. До речі, прозвисько у Риги Леви. У нашого клубу столичники, кияни. Просто столичники або кияни. Дивимося. Київ Кепіталс. Чудово, друзі! Навіть 6,5 дають. Дають, вибачаюсь. Тому, поки ще не доперли буки і не почали збивати, я, користуючись нагодою, заряджаю. Київ Кепіталс перемога і тотал більше 6,5. 1,91. Чудовий кеф. Не очікував такий високий кеф. Я дуже радий. Не знаю, як вам, мені це цілком підходить аж отак, як то показують. Звісно, в наші часи вже давним-давно так ніхто не показує, бо, можливо, ще й YouTube забанить за таке. Ну, сподіваюсь, ні. Я просто показав, що рівень води по шийку аж ні на що я не натякаю. Я думаю, той, кому потрібно зрозуміти, зрозумів.
Отже, Київ КЕПІТАЛЗ перемога і тотал більше 6,5. 1,91. Запам'ятали і крокуємо далі. А далі я просто хочу нагадати, що я є у всіх соціальних мережах. І ось ця підборка всіх посилань на мої соціальні мережі, на всі наші чати, які присвячені нашій спільній справі, друзі. Сама корисна інформація, у тому числі лінк на прямі трансляції в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ця вся інформація підібрана для вас особисто і стосується напряму нашого YouTube каналу MASTER CLASS. Все це в першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Приєднуйтесь. По матчу і по інформації я нібито нічого не забув, все сказав. Якщо вам моя інформація, мої пропозиції і прогнози були корисними, з вас кава по реквізитам в описі під даним відео. Дякую щиро за каву, друзі. Нагадую, хто ще не підписаний на наш YouTube канал MASTER CLASS. Чесно, давайте виправляти це, підписуємось. Запрошую всіх. MASTER CLASS працює тільки для вас. Заряджаємо неймовірні, дорогоцінні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Чекаю завжди і вдячний всім вам завжди за підтримку, активність, за перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, успіхів, удачі, всім па-па.